Сьогодні про таке. Червоні лінії мирного плану. Що пропонують Україні Сполучені Штати і чому це має вигляд примусу до капітуляції? Ситуація на полі бою. Надходить інформація, що армія РФ прорвалась у Сіверськ Донецької області. Зброя для України. Що Києву надають союзники і який вплив це має на війну? День Гідності та Свободи. Готовність українців відстоювати демократичні цінності та національні інтереси. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з гарячого Покровського напрямку. Українські воїни влаштували там окупантам справжнє пекло. Одне із ключових завдань сил оборони – перекрити логістичні шляхи противника. Крім того, українські військові знищують особовий склад і техніку загарбників. Докладніше про ситуацію у Покровську та Куп'янську в сюжеті.
Покровськ зіграв злий жарт із окупантами, поки ворог кинув усі сили у відчайдушній спробі взяти під контроль руїни знищеного армією Росії міста, ЗСУ провели контрудар за 200 кілометрів на північ. Сили противника під Куп'янськом зазнали величезних втрат, рапортує українське командування, і змушені були відступити.
На північно-західній околиці противника вичистили. Його там немає. І це величезні здобутки.
Фактично, ЗСУ відрізали російських загарбників у північній частині Куп'янська від основних постачань провізії, гарматного м'яса та БК. Далі, за словами командира Федоренка, його, а також суміжні підрозділи взялися за виявлення місцезнаходження російських диверсійних груп, що залишилися, і їх зачистки. Станом на зараз операція практично завершена.
Якщо ви зараз відкриєте аналітичну карту, яка плюс-мінус вірно відображає лінію бойового зіткнення, ви побачите, що стосується північних околиць, вдалося достатньо серйозно посунути противника. А що це значить? Чим далі ми відсуваємо противника від північних околиць міста Куп'янська, тим менше в них залишається простору для можливості заведення своїх диверсійних груп до самого міста Куп'янська.
А от похвалитися такими ж блискучими успіхами на інших найгарячіших ділянках фронту під Покровськом та й у самому місті ЗСУ, на жаль, не в змозі. Російські штурми не припиняються там ні вдень, ні вночі. Схоже, Кремль кинув усі свої сили на взяття міста. Проте, незважаючи на ці зусилля, зазначає українське командування, наші захисники героїчно тримають оборону.
Максимально важка ситуація з Покровськом і навколо нього.
Але разом з тим якось ще тримаємось.
За словами військових, більша частина міста знаходиться зараз у так званій сірій зоні. Це коли контроль за територією постійно переходить із рук в руки і бої точаться за кожен під'їзд. Всю складність ситуації у Покровську добре розуміє і Сирський. Зокрема, головком заявив, що підрозділи ЗСУ та інші сили оборони продовжують виконувати завдання в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, незважаючи на те, що на ділянці зберігається висока активність противника.
Зберігається висока активність противника, протистояти якій допомагає чітка взаємодія та злагодженість дій наших підрозділів. Працюємо над забезпеченням сталості нашої логістики та вживаємо заходів із метою порушення логістичних шляхів противника.
Тим не менш, ситуація на Покровському напрямку залишається вкрай складною. Ворог, незважаючи на втрати, продовжує штурмувати позиції ЗСУ, ділиться оперативною інформацією головком.
Лише за попередні 4 доби на Покровському напрямку загальні втрати окупантів склали 487 осіб, з них безповоротні 350. Поновлюється обмінний фонд.
Більше про стан справ на Покровському напрямку українське командування з метою безпеки не розголошує. А ось про вже завершені спецоперації на лінії фронту розповісти може. Так, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю, розповівши про подробиці однієї з найбільш зухвалих десантних операцій ГУР, в ході якої спецназівці, що зайняли певні рубежі в тилу ворога, пробили туди повноцінний наземний коридор. Сам Буданов на той момент був поруч і керував операцією.
Чому була потрібна тоді та операція саме в такому виконанні? Тому що ситуація максимально була напружена і загострена. Я хочу вам нагадати, що все це відбулося на фоні вже офіційних заяв Російської Федерації про взяття міста, коли Герасимов доповідав Путіну про те, що місто взято. І тут ви маєте зрозуміти, яка ситуація була в той момент. Нічого іншого не спрацювало б. Те, що ми зробили, ми змогли виграти дорогоцінний час для того, щоб основні підрозділи Збройних сил змогли спокійно, ну, наскільки це можливо, підійти до міста на посилення, скажімо так.
Не виключено, що в ці хвилини спецпідрозділ ГУР виконує чергову спецоперацію на Покровському напрямку. У військових пабліках вже з'являється інформація про зачистки Покровська, удари по постачанню ворога та налагодження альтернативних шляхів логістики вже для ЗСУ. Тож нам залишається лише чекати на офіційне підтвердження хороших новин від українського командування.
Надходить інформація, що армія РФ прорвалась у Сіверськ Донецької області. Про це, зокрема, повідомляє військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Чи це відповідає дійсності і що відбувається на інших напрямках? Деталі далі.
У ніч на 20 листопада Україна вдруге за тиждень атакувала один з найбільших НПЗ Росії – Рязанський.
Конечно, хорошо.
Крім цього, вибухи лунали у Новомосковську Тульської області. Також у місті Рильськ Курської області сталася пожежа на підстанції, через що почалися перебої з електропостачанням.
Данный НПЗ в первую очередь обеспечивает потребности в горюче-смазочных материалах Москву и Московскую область. Является ключевым в моменте обеспечения не только бензином и дизельным топливом, но и, соответственно, моторными маслами. Данный НПЗ аффилирован на Министерство обороны страны-оккупантов в моменте материально-технического обеспечения горюче-смазочными материалами, моторными маслами и другими составляющими.
Не сховати і не приховати воєнні цілі росіянам як на своїй території, так і на українській. На цих кадрах F-16 ВПС України в гонитві за російською ракетою Х-101, яка знову летить когось вбивати. Новини гірше озвучує військовий оглядач Більд Юліан Ріпке. За його даними, армія РФ прорвалася до Сіверська Донецької області, нібито захопивши 20% його території.
На Купянско-Лиманском направлении оккупанты действительно сосредоточили ударную группировку, которая насчитывает порядка 90 тысяч личного состава. Это считается одной из сильнейших ударных группировок противника после Покровского направления. Стратегическая задача оккупантов – это создание условий для флангового охвата позиций сил обороны Украины. Ситуация тяжелая, но говорить о том, что оккупанты имеют серьезные тактические успехи, более того, контролируют значительную часть Северска, на данный момент информация не верифицирована.
Тільки Трамп та США мають силу, щоб нарешті закінчити війну. Туреччина готова надати майданчик для переговорів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Если Россия не сядет за стол переговоров на американских требованиях, следом за атакамсами украинской стороне могут быть переданы крылатые ракеты «Томагавк» с дальностью поражения цели до 1600 километров.
Голова ради директорів Airbus Рене Оберман на Берлінській конференції з безпеки запропонував європейським країнам розглянути розміщення тактичної ядерної зброї для стримування Росії.
Это элемент военно-политического давления Соединенных Штатов на Российскую Федерацию как раз на момент возможного подписания мирных соглашений по окончании войны в Украине. То есть дают понять дальнейшие сценарии развития событий, если Российская Федерация не сядет за стол переговоров. То есть Соединенные Штаты уже, соответственно, через европейских партнеров дают понять Российской Федерации о том, что они продолжат политику увеличения ядерного присутствия на европейском континенте.
Можливо, розміщення тактичної ядерної зброї – відповідь на загрозу, яку представляють російські ракети «Іскандер», розгорнуті в Калінінграді та Білорусі і здатні нести тактичні ядерні боєголовки.
Останні декілька днів принесли Україні чудові новини, пов'язані з постачанням зброї. Далекобійні ракети, зенітні установки Terrahawk Paladin. І це далеко не все. Більше інформації в сюжеті.
Ще більше допомоги та підтримки канцлер Німеччини пообіцяв оснастити українську армію далекобійними системами озброєння, але подробиці про кількість ракет та терміни їх постачання Мерц не розкрив.
Ми місяцями інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів далекобійного вогню, як ми це технічно називаємо. Українська армія буде оснащена такими системами озброєння.
При цьому Мерц відмовився відповідати на запитання щодо попереднього небажання Німеччини постачати Україні крилаті далекобійні ракети «Таурус». Він назвав такий підхід тактикою посилення тиску на країну-агресора Росію.
Возможность эксплуатации Таурусов напрямую зависит от уровня подготовки технического персонала. То есть, по всей видимости, речь идет о том, что Таурус могут использовать только военнослужащие Бундесвера, а на подготовку украинских специалистов это займет довольно большой промежуток времени.
Німеччина є найбільшим європейським донором воєнної допомоги Україні. З початку війни уряд надав допомогу на суму понад 50 мільярдів євро. У вересні Берлін започаткував нову ініціативу закупівель далекобійних дронів спільно з оборонною промисловістю України. Також Німеччина виділить додаткові 150 мільйонів євро на купівлю зброї у США для Києва.
Германия прекрасно понимает возможности непосредственно военного противостояния с Российской Федерацией, поэтому она кровно заинтересована в обеспечении обороноспособности украинского государства и, соответственно, техническом перевооружении сил обороны Украины.
Тим часом українські повітряні сили посилили протиповітряну оборону новим британським озброєнням «Терахавк Паладін». Кількість переданих установ не розкривається, але навіть невелика партія таких систем значно посилить українську ППО.
Для украинской стороны это создание так называемой очаговой системы ПВО в моменте защиты ключевых логистических объектов и военных объектов от поражения аэродинамическими средствами противника. В первую очередь речь идет о БПЛА. Данная установка, она мобильна и, соответственно, дает возможность ее <clears throat> передислокации в любую точку и с учетом автономности ее применения, то есть это значительно увеличивает возможности украинской стороны в моменте противодействия атак со стороны Российской Федерации.
Також 615 мільйонів євро на підтримку України виділить Іспанія, з яких левова частка спрямована саме на військові потреби. Новий пакет допомоги має забезпечити посилення протиповітряної оборони.
В первую очередь это программа закупок вооружения для нужд вооруженных сил Украины у Соединенных Штатов. Вторая – это, соответственно, усиление систем противовоздушной обороны Украины. Ну и, соответственно, это характер материально-технического обеспечения, в том числе и передача испанской стороны тяжелой бронетехники и средств поражения, которые на данный момент находятся на вооружении испанской армии.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли вдесятеро.
Украина масштабировала производство САУ «Богдана» до 20 единиц в месяц. Это рекордные показатели даже для стран НАТО. Отличительной особенностью есть то, что это модифицированный 155-миллиметровый калибр, это натовский стандарт, плюс, соответственно, цена-качество. Плюс силы обороны Украины увеличили производство артиллерийских снарядов, причем рекордно увеличили. И идет речь о масштабировании производства как FPV-дронов, так и, соответственно, ударных дронов с дальностью поражения цели более 1500 километров.
Раніше Володимир Зеленський розповів, що виробництво вітчизняної зброї, зокрема балістики та дронів, одне з ключових завдань для влади та виробників.
Следует отметить масштабирование производства систем радиоэлектронной борьбы и РЛС. В данном сегменте, опять-таки, Укроборонпром занимает одну из ведущих, лидирующих позиций в мире. Ну и, соответственно, производство морских БЭКов.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. І слава Україні! За минулу добу Росія втратила щонайменше 1050 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 163 тисячі 170 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 3 російські бойові броньовані машини, 20 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Окупанти вдарили кабами по Запоріжжю, вбили 5 людей, ще 8 поранили. Пошкоджені житлові будинки, магазин та ринок. Ворожа атака і на Одесу. Попри активну роботу ППО, є пошкодження цивільних об'єктів. 5 людей постраждали, серед них дитина. Частково зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджено сусідні оселі та будівлю СТО. З-під завалів будинку продовжують діставати тіла жертв російського удару. Кількість загиблих вже сягнула 31 людини. Десятки мирних українців постраждали, серед них діти. Аварійно-рятувальні роботи тривають вже третій день, а це означає, що кількість жертв атаки може збільшитись. Сили оборони показали мисливця на шахедів – український дрон-перехоплювач, який має назву P1 Sun. Щоправда, військові називають його «Пісюн». Розробила перехоплювач українська компанія Skyfall. Дональд Трамп невдоволений Росією і Україною через їхнє небажання підписувати мирну угоду. Про це сказала речниця Білого дому Керолайн Левіт. Спілкуючись з пресою, вона додала, що спецпосланець Віткофф і держсекретар Рубіо протягом останнього місяця запопадливо працювали над новим мирним планом, який, на думку Левіт, є хорошим.
Special Envoy Witkoff Marco Rubio have been working on a plan quietly for about the last month.
Спецпредставник Віткофф разом із Марко Рубіо тихо працювали над планом десь останній місяць. Вони однаково взаємодіяли з обома сторонами, Росією та Україною, щоб зрозуміти, на що ці країни були б готові піти, аби побачити тривалий стабільний мир.
They have been engaging with both sides, Russia and Ukraine, equally, to understand what these countries would commit to in order to see a lasting and durable peace.
Саме так можна вийти до мирних перемовин, правда ж?
That's how you get to a peace negotiation, right?
Саме так це працювало у випадку з Ізраїлем у Газі та всіма арабськими державами на Близькому Сході.
That's how it worked with Israel, with respect to Israel and Gaza and all of the Arab countries in the Middle East. That's how we accomplished that historic agreement, which the UN, by the way, voted to commit to and accept this week, which was a huge monumental moment.
Так ми досягли тієї історичної угоди, яку, до речі, цього тижня ООН проголосувала, щоб підтримати й ухвалити. Це був величезний знаковий момент.
So they have been engaged with both sides, and these talks are continuing.
Тож вони були залучені з обох боків, і ці перемовини тривають. Як завжди, я не збираюся викладати деталі цього плану, поки він у процесі й досі змінюється.
As always, I'm not going to litigate the details of this plan as it's ongoing and it's in flux, but the president supports this plan.
Але президент підтримує цей план. Це хороший план і для Росії, і для України.
It's a good plan for both Russia and Ukraine, and we believe that it should be acceptable to both sides, and we're working very hard to get it done.
І ми вважаємо, що він має бути прийнятним для обох сторін, і працюємо дуже наполегливо, щоб втілити його.
And I'll also add, I know
Міністр армії США Ден Дріскол та тимчасово повірена у справах США в Україні Джулі Девіс провели зустріч з українським керівництвом. За словами Девіс, це були конструктивні перемовини. На сторінці посольства США в Києві в соцмережі X пані тимчасово повірена написала, що нарешті ситуація складається на користь миру. Миру, на який українці так довго чекали. Зустріч прокоментував президент України Володимир Зеленський. У своєму вечірньому зверненні він сказав таке.
Американська сторона надала свої пропозиції, пункти плану, щоб закінчити війну, їхнє бачення. Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію. Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу. Україна, Сполучені Штати і наші друзі та партнери в Європі та в світі.
Наразі мирний план, який так активно обговорюється в медіа, має вигляд примусу України до капітуляції. Хоча перефразую, особисто для мене цей план, якщо він дійсно існує, має вигляд примусу України до капітуляції. Далі про те, що цей документ передбачає. Дивіться і слухайте уважно і робіть висновки.
План без України, переговори без Конгресу.
Уже обсуждают Украину, продают, перекупают и еще раз продают.
Адміністрація Дональда Трампа дала зелене світло мирному плану з 28 пунктів, документу, який таємно розроблявся протягом останніх кількох тижнів з представниками РФ, але без участі України.
Президент чітко дав зрозуміти, що настав час припинити вбивства і укласти угоду про закінчення війни. Трамп вважає, що є шанс закінчити цю безглузду війну, якщо проявити гнучкість, заявив представник Білого дому.
Головним архітектором плану став спецпосланець Стів Уіткофф, який разом з російським переговорником Кирилом Дмитрієвим зустрічався у Майамі, обговорюючи параметри майбутньої угоди. В розробці також брали участь віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та зять президента Джаред Кушнер.
План зосереджений на наданні обом сторонам гарантій безпеки для забезпечення тривалого миру.
Він включає те, чого Україна хоче, і що їй потрібно для тривалого миру, говорить один з американських чиновників.
Сам документ поки тримають у секреті, але джерела повідомили про деякі його деталі. Отже, 28 пунктів розбиті на чотири ключові блоки: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією та Україною. І хоча в Білому домі запевняють, що план містить те, чого хоче Україна і що їй потрібно для тривалого миру, деталі проєкту викликають все більше запитань.
Все их усилия зашли в тупик. И они пытаются сейчас пробиться, видимо, на разных фронтах.
За інформацією західних ЗМІ, план передбачає передачу РФ територій на сході України, передусім частини Донецької та Луганської областей, які зараз залишаються під контролем Києва. Фактично, це погодження російських вимог щодо Донбасу, хоча на захоплення цих територій військовим шляхом у Москви пішли б роки. Наразі Україна отримує близько 15% регіону. За версією Трампа, ці зони мають стати демілітаризованими формально під російським контролем, але без розміщення військ. При цьому країна-терористка нібито буде платити оренду за управління Донбасом. Україна формально не змінює кордони, але фактично дозволяє Москві керувати територією за гроші. Для Херсонської та Запорізької областей пропонується заморозка лінії фронту на поточних позиціях. Деталі поки не розкриваються. План також обмежує українську армію: скорочення чисельності, заборона на іноземні місії, обмеження на систему озброєння, включно з ударними засобами далекої дії. У документі згадується згортання американської військової допомоги та заборона розміщення на території України західних військ після завершення війни. Фактично, це відмова від вступу до НАТО, який Москва просуває з 2014 року. В обмін РФ обіцяє не нападати на Україну та інші країни Європи і оформити це законодавчо.
Мне кажется, что администрация считает, что что изменилось, это то, что у Зеленского сейчас проблемы, и Зеленский политически ослаблен с точки зрения Белого дома, и, возможно, поэтому Трамп молчит и не высказывается по этому поводу никаким образом, чтобы каким-то образом не привлечь больше поддержку к Зеленскому, раскритиковав его. Я понимаю, что не любая критика поможет Зеленскому его популярности, но, в принципе, мы видим, что президент молчит, и мы можем просто искать разные причины. Но с точки зрения администрации они видят, что в Украине скандал, они видят, что президент Украины сейчас, возможно, согласится на сделку, на которую он бы раньше был бы не согласен. Насколько это является реальностью, мы не знаем, но мы видим, что есть еще попытка усилий Виткоффа и Дмитриева, которые пытаются слиться в своем любовном экстазе и начать делать деньги. А это главное, что хочет эта администрация, и чтобы люди просто проигнорировали Украину, это то, что хочет Россия, а Украина продолжает стоять у них костью в горле.
Крім того, у мирному плані Трампа є пункт про визнання російської мови та гарантій для Російської православної церкви в Україні. Позиція, які Кремль просуває десятиліттями.
Это подготовка Украины для поглощения Российской империи.
За океаном реакція неоднозначна. Частина сенаторів і конгресменів дізналася про проєкт із преси. Ліндсі Грем підкреслив, що будь-який мир можливий лише за наявності твердих гарантій безпеки для України. Дон Бейкон порівняв дії Трампа з Мюнхеном 1938 року, попереджаючи, що спроба умиротворити агресора без участі жертви лише прискорює нові загрози. У США та Європі вважають, що план може коригуватися після консультацій із Києвом. Але скептики впевнені, запропоновані рамки радикально змінюють баланс сил, посилюють тиск Росії та послабляють позиції України. Водночас адміністрація Трампа наполягає, що мета документа – припинити війну та досягти довгострокового миру, використовуючи гнучкість і переговорні механізми замість військової ескалації.
США очікують, що Зеленський підпише американський план миру до Дня подяки, тобто 27 листопада. Про це пише Financial Times. Зазначається, що далі угоду передадуть РФ, а весь процес завершення війни, як очікується, має фіналізуватися до початку грудня. При цьому видання пише, що вказані терміни малоймовірні, бо в Києві вже заявили, що кілька пунктів запропонованої угоди є червоними лініями для України. Сьогодні в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Це безпосередньо пов'язано з початком двох важливих для країни подій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013-го. Тоді українці вголос заявили про готовність відстоювати демократичні цінності та національні інтереси. Слава Україні! Героям слава! На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!